Всіх вітаю, шановні глядачі, шановні друзі. Сьогодні ми скажемо про вибір 91-го року, коли українці тоді обрали шлях. Тоді вони обрали шлях у вигляді стабільності та комунізму замість правди і борця за незалежність. І за цей вибір зараз український народ платить криваву ціну. Але що б відбулося, якби тоді українці проголосували за правду і за борця за незалежність? Як би рухалась Україна, що б відбувалось в Україні? Який би шлях взяла б Україна? Про це ми сьогодні будемо казати з вами. І ви всі зрозуміли, що мова йде про В'ячеслава Чорновола, якого тоді не підтримали українці. Хто ж такий В'ячеслав Чорновіл? Дуже короткий його портрет. 17 років він провів в таборах. Не за злочин, а за правду. Але пам'ятаєте, тоді була пропаганда про те, що Чорновіл – це злочинець. І оцю інформацію, оцю пропаганду надавали з різних засобів масової інформації, особливо з телебачення. І тоді народ сприймав, він вірив, що треба голосувати за стабільність, а не за злочинця. І тоді вони казали, Чорновіл – це злочинець. А ми будемо підтримувати нашого хлопця, нашого комуніста Кравчука. Також, один із творців руху В'ячеслав Чорновіл, а це перша демократична сила України тоді була. Він виступав за повну незалежність іще тоді, коли це вважалося екстремізмом. В 91-му році Чорновіл мав чітку програму. Дуже коротко скажу. Це люстрація, декомунізація, повна українізація, курс на Євросоюз та НАТО, справедлива економіка без олігархів. Але люди це не сприймали. Вони боялися змін, вони хотіли, щоб ними керували комуністи. І вони всього досягли своїм вибором. Цитата Чорновіла. Ми або побудуємо свою Україну, або залишимось колонією Москви. Тоді він був правий. Але це ніхто не сприймав. Це ніхто не чув. І взагалі ніхто цим не задавався. Було весело, всі думали, що оберемо свого хлопця, комуніста, і наше життя буде кращим, бо ми в незалежній Україні, і комуністи нами будуть керувати. Так ось, вибір 91-го року. Кравчук переміг, Україна програла. Пам'ятаєте, тоді ще Чорновіл казав, не я програв ці вибори, Україна ці вибори програла. Так ось, за Леоніда Кравчука проголосували 61,6% виборців, за В'ячеслава Чорновіла 23,3%. Якщо взяти мапу України з розподілом голосів, то відповідно Західна Україна за Чорновіла до 80%. Центр Київ переважно за Кравчука голосував. Схід і Південь тотально за Кравчука. Але чому це відбулося? Бо Кравчук – це була та пропаганда, яку надавали людям з телебачення. Казали про нього, що тільки він може врятувати Україну, надати новий шлях. Це наш хлопець, це ж комуніст. А треба вірити комуністам. І буде вам рай. І ось на це люди і повелись. Тобто телебачення, знайоме обличчя, бо всі пам'ятали. І весь час оця пропаганда працювала. І відповідно це колишній ідеолог Комуністичної партії Радянського Союзу. Тоді сприймали тільки комуністів. Люди тоді боялися змін, вони боялися націоналізму. Медіа та адміністративний ресурс працювали тільки на Кравчука. І ось ця машина працювала так, щоб цей народ обрав тільки Кравчука, а не якогось злочинця у вигляді Чорновола. Українців тоді просто обдурили красивими словами про мирний перехід. Але передали владу тим, хто 70 років українців пригничував. Ось що відбулося тоді. І що було б, якби українці обрали Чорновола? Давайте скажемо по рокам, що б тоді відбулося в Україні. Якщо взяти 92-й рік при Чорновілі, був би указ про люстрацію. Тобто всі члени ЦК КПУ, КДБ, прокурори, судді були б звільнені.
Відбулось би очищення освіти, армії, засобів масової інформації. Відбулась би конституційна реформа, тобто Верховна Рада України була б переформована. Впроваджується парламентська республіка з сильними інститутами. Мова та школа, а це п'ятирічний план українізації, відкриття українських університетів, інститутів українознавства. 93-96 роки – це вже був би європейський прорив. Зовнішня політика. Чорновіл ініціює переговори з НАТО та Євросоюзом. Всі великі міжнародні форуми і представник України був би Чорновіл, а не Кучма. Економіка без олігархів. Приватизація через відкритий аукціон. Підприємства не захоплюють такі, як Ахметови, а викупають трудові колективи. Україна не олігархат, а середньокласова держава. 2000 рік, 2010 роки була б інша реальність, а це 2004 рік. Україна вступає до НАТО. 2005 рік. Угода про вступ до Євросоюзу. Такі міста, як Харків, Одеса, Львів, модернізовані за кошти Єдиного банку розвитку та реконструкції. Інвестори не бояться корупції. Чорновіл або його політичні спадкоємці керують два строки. А це стабільність, це розвиток, це гідність. 2014 рік, 2022 роки. Не було б війни. Росія була б ізольована, немає проросійської партії в парламенті. А вони завжди там є, починаючи з 91 року і по сьогоднішній час. Крим – це повноцінна частина України. Донбас не знищений війною, а працює на модернізованій індустрії. Збройні сили – це професійна, технічно розвинена армія з досвідом міжнародних місій. Ось що б відбулося, якби народ тоді обрав В'ячеслава Чорновіла. Але яка ж справжня реальність за 30 років зради? Що ми маємо? Війна, олігархи, знищена промисловість.
Тобто ми втратили покоління. Ми втратили десятків тисяч життів. Ми втратили шанс. Але головне, ми втратили себе за вибір, який був зроблений неправильно. Ось за що платить зараз український народ. Якщо казати про це все, шановні глядачі, поширте це відео. Бо це історія така, яка вона є. Але цю історію ми маємо знати і пам'ятати. Для того, щоб в подальшому не допускати помилок, хоча б аналізувати свій вибір. Обговоріть це питання, оцю ситуацію зі своїми рідними людьми. Думайте, за кого ви голосуєте. Не просто так тоді, коли люди дивились телебачення і сприймали все з телебачення. Ні. Цього не треба робити. Треба думати головою в першу чергу, аналізом, розумінням, досвідом. Треба вивчати історію, бо ціна помилки в ній – це наше життя. І це зараз відчуває український народ. Тому поширюйте це відео, залишайте коментарі, ставайте нашими підписниками. Сьогодні ми казали про 91 рік, який надав нам все те, що ми маємо зараз. А це вибір тоді, коли був зроблений помилково. Дякую всім вам, шановні глядачі, і вже до наступних зустрічей.